Зараз маємо можливість послухати міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка про наслідки обстрілу по столиці. Давайте почуємо.
В коридорах її завалили, вони просто падали, їх завалювало бетонними плитами. Можу одне сказати, що падіння ракети, ворожої ракети було прямим, десь в районі п'ятого поверху. Можете подивитися від мене з правої сторони. Листя обгорівші на деревах. Це якраз траєкторія падіння даної ракети, яка зайшла в цей будинок. Старшим на цій локації керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій, генерал цивільного захисту Даник, на інших локаціях заступники керівника ДСНС та керівник ДСНС міста Києва.
Вибачте, ми бачили, що пожежі гасились вертольотами. Скільки залучено і чому довелося знову застосовувати саме вертольоти?
Два гелікоптера зараз працює Державна служба з надзвичайних ситуацій, це пожежні гелікоптери. Ми вже не перший раз їх застосовуємо для того, щоб швидше загасити великі площі пожеж.
Скажіть, будь ласка, тобто ми можемо стверджувати, що це свідомий удар по житловому будинку?
Так, ми можемо стверджувати, що це пряме попадання ворожої ракети в цей будинок. Уламки ракети також знайдені, але слідчі будуть пізніше комунікувати, що за ракета була.
Чи є тут сховище, підвал? Відомо, що там є люди?
Ні, підвалу тут такого немає, більш таки погріб, можна сказати.
Колеги, з того боку було питання, не чули.
Про тип ракети питали.
Нема вже. Прошу.
Про тип ракети.
Це вже експерти, так.
Це експерти скажуть, да, що це була ракета, чи балістика, чи крилата ракета.
Скажіть, будь ласка, сьогодні атака була трішечки пізніше, якби ну ракети летіли пізніше. Чи змінилася тактика, чи чому так було?
Так, БПЛА заходили з різних сторін міста Києва, і після того, як начебто все заспокоїлося, через годину пішла ракетна атака.
Це новий тип БПЛА. Говорили про те, що реактивні. Реактивні шахеди були?
Так, є попередня інформація, що були реактивні шахеди, які вже не перший раз застосовуються по об'єктам цивільної та комунальної інфраструктури України, міста Києва. Скільки їх було саме реактивних шахедів, зараз рахують фахівці. Штаб розгорнуто в найближчій школі. 70 будинків по місту Києву пошкоджено, 30 в Святошинському районі, 40 в Солом'янському районі. В Солом'янському районі на даний момент у нас дві жертви. Це вулиця Відрадна. І там п'ятиповерховий будинок постраждав, 2,5 поверхи були знищені також ударом, ворожим ударом. Зараз там продовжуються пошуково-рятувальні роботи, після чого ми приступаємо до аварійних робіт.
Там теж люди під завалами, да?
Там теж пряме влучання.
Ми перевіряємо, чи там є люди під завалами, але можливо, що є.
А пряме влучання було там також?
Зараз ми там встановлюємо, яке там влучання було, так.
Шестирічна дитина, на якій локації загинула, бо отримала поранення?
На цій локації, і ви бачили там машини швидкої медичної допомоги, прямо там надавали допомогу. На даний момент у нас постраждало 9 дітей.
Деякі з них знаходяться вже в Охматдиті, а ця дитинка, чесно кажучи, в такому була стані дуже тяжкому, і всі надіялися, що щось вийде в лікарів, але, на жаль, політравми, які він отримав, були несумісні з життям.
Ми бачили одну загиблу людину, одне тіло біля АТБ, тобто не в самому будинку, тобто людина загинула ще поза межами будинку, так?
Да, вибуховою хвилею, ви ж бачите, що навіть цей пагорб постраждав. Тобто вибуховою хвилею людей викидало прямо з своїх квартир, саме з цього під'їзду. Це було 5 ранку, і люди ще відпочивали.
Все, дякую вам. Так, розбирайте.